Вітаю вас з Риму, вітаю вас з центру Ватикану. Зараз ми знаходимося перед собором Святого Петра і продовжуємо з вами читати про пригоди Мані та дівчинки Кіри. Настав час братися до шкільних завдань. Потім ми вечеряли, а опісля подалися з Мані до лісу. Було літо, сутеніло пізно. Мама не надто схвально поставилася до нашої вечірньої прогулянки в хащах, але мені конче треба було поговорити з Мані без свідків. Насамперед я гордо повідомила другові про те, що таки знайшла для свого журналу досягнень 5 справ, які мені вдалися. Мані був задоволений. Тепер я з нетерпінням чекала розповіді про Даррела. Мані більше не мордував мене зволіканням і почав свою історію. Якось Даррел сам розповів історію свого успіху, а я підслухав. Усе почалося тоді, як одного разу восьмирічним хлопчиком він захотів піти в кіно, а що не мав грошей, то постав перед вибором – попросити їх у батьків чи заробити самому. Даррел обрав другий варіант. Він приготував домашній лимонад, щоб на розі вулиці продавати його перехожим. То був дуже морозний зимовий день, ніхто не купував у нього напою, за винятком двох людей – його мами і тата. Тоді ж йому трапилася нагода поспілкуватися з одним дуже успішним бізнесменом. Коли Даррел розповів йому про свою невдачу, бізнесмен дав йому дві важливі поради. По-перше, намагайся вирішувати проблеми інших, тоді неодмінно заробиш багато грошей. А по-друге, завжди концентруйся лише на тому, що ти знаєш, можеш і маєш. То були дуже корисні підказки, бо ж існувало чимало речей, які не під силу маленькому восьмирічному хлопчикові. Отож Даррел блукав вулицями і міркував, які ж людські проблеми він зумів би вирішити зі своїми можливостями. Справа непроста. Жодна слушна ідея не спадала малому на думку, та одного дня тато мимоволі спрямував його у правильне русло. За сніданком він попросив сина принести газету. А треба сказати, що листоноші в Америці залишають газети у спеціальній трубі, почепленій на паркані перед будинком. Якщо ж господар, загорнувшись у домашній халат, захоче почитати за сніданком газету, доведеться йому вийти з теплої хати у вітер та негоду, щоб забрати її з вулиці. Здебільшого від будинку до паркана лише 20 чи 30 метрів, але долати їх часто буває не надто приємно.
Доки Даррел бігав за газетою для тата, у його голові зродилася ідея. Ще того самого дня він обійшов сусідів і запропонував лише за $1 на місяць щоранку підсовувати їхні газети їм під двері. Більшість погодилися. Незабаром у Даррела з'явилося понад 70 клієнтів, і коли через місяць він зібрав свою першу платню, то почувався на сьомому небі від щастя. Так, він був щасливий, але не задовольнився досягнутим і взявся шукати нові можливості для заробітку. Раз скуштувавши успіху, Даррел рвався уперед. Він запропонував своїм клієнтам виставляти за двері помешкання мішки зі сміттям. За ще $1 на місяць хлопчик щоранку відносив їх до смітника. Даррел доглядав за домашніми улюбленцями, стеріг будинки, поливав квіти, але ніколи не працював за погодинну оплату. За власною схемою він міг заробляти набагато більше. Коли Даррелові виповнилося 9 років, він навчився користуватися татовим комп'ютером та складати рекламні програми. Тоді ж хлопчик почав записувати винайдені ним способи заробляння грошей. А що він невтомно вигадував щось нове, скоро назбиралася поважна добірка ідей. Мама допомагала синові вести бухгалтерію, щоб він не забував, коли і від кого забирати платню. Даррел залучив до справи і інших дітей, які йому допомагали, а взамін одержували половину від його заробітку. Гроші потоком текли до його кишень. Даррелом зацікавився один видавець і переконав його видати книжку з назвою «250 порад, як дітям навчитися заробляти гроші». Книжка мала шалений успіх, а Даррел у свої 12 років утішався славою. Він став відкриттям на телебаченні, його запрошували до участі в численних дитячих шоу. Усі визнавали, що він дуже невимушено поводився перед камерою. 15-річним підлітком Даррел уже вів власну телепрограму. Тепер він справді заробляв шалені гроші на телебаченні та на рекламі. Коли йому виповнилось 17, Даррел уже володів мільйонами доларів. Мані завершив свою розповідь запитанням: «Як гадаєш, що стало вирішальним для його успіху?» Я ніяк не могла отямитися. Таке неймовірне враження справила на мене розповідь лабрадора. Я вже хотіла сказати, що успіх Даррела визначило телебачення, але ж без публікації книжки він не потрапив би туди, а без вдалих ідей не було би й книжки. Мані урвав мої роздуми. Правильно, Даррел сконцентрувався на тому, що він уміє, знає та має. З цього все і почалося. І цього достатньо, аби дитина заробляла суттєво більше за дорослих. Бо дорослі часто усе своє життя зосереджуються переважно на тому, чого не вміють, не вмають і не знають.
Отже, знову йдеться про самодовіру, визнала я. Але чи годиться такий метод тут, в Європі? В Америці дітям значно простіше. Мані тричі гавкнув. Я злякалася, Мані майже ніколи не подавав голосу, і сполохано озирнулася. Може, звідкись чигає небезпека? Однак нічого підозрілого не побачила. Раптом я згадала, що тільки-но сказала, хоч язик собі відкушуй, я зробила те, чого ніяк робити не можна було, зосередилася на тому, чого не можу і не маю, бо ж не в Америці живу, але й тут, напевно, знайдуться якісь можливості. Мані вдоволено загарчав. Молодець. Ми обоє заслужили собачого печива. Я, не гаючись, пригостила собаку сухим кормом зі своєї кишені. Він з насолодою ним похрустів. Нараз я відчула несамовиту впевненість, що якось таки зумію знайти спосіб, як заробити багато грошей. Я погладила лабрадора по загривку. Йому це подобалося, він замуркотів, наче кицька. А потім ми повернулися додому. Після розмови з Мані я впала в глибоку задуму, лежала на ліжку і міркувала. Надто вже мені хотілося віднайти спосіб заробляння великих грошей. Але як і з чого почати? Те, що вдалося Дарилові, справжнє диво. Однак він, вочевидь, виняток із загалу. Та й в Америці все простіше. До того ж Дарил один із тих хлопчаків, яким батьки більше дозволяють, і я, мабуть, ще надто юна. І знову мені згадалися слова Мані про самодовіру. Якщо я більше віритиму у власні сили, справа піде легше. Я ледь знову не потрапила до тієї ж пастки, що й учора, тож швиденько вирішила попрацювати над своїм журналом досягнень. Два пункти, які можна записати до списку вдалих справ, прийшли на гадку відразу. Перше. Умію зберігати таємниці. Друге. Не опустила рук, коли з мене поглузувала мама. Я на мить замислилася і згадала ще кілька своїх успіхів. Занотовуючи їх до журналу, думала про те, чи не знаю когось схожого на Дарила. Було б чудово поспілкуватися з такою людиною. Раптом я згадала про Марселя, мого двоюрідного брата, лише на 10 місяців старшого за мене. Ми бачилися раз чи двічі на рік. Наскільки пам'ятаю, він завжди був при грошах. Неприємна особа. Ми ніколи не вміли мирно бавитися, але, можливо, тепер він мені допоможе. Хоч було вже досить пізно, я кинулась йому телефонувати. На щастя, Марсель ще не спав. Щойно він зняв слухавку, я відразу, без передмов, виклала йому суть справи. «Привіт, Марселю, це Кіра. Мені треба порадитися з тобою. Наступного року я маю намір поїхати за програмою обміну до Сан-Франциско. Для цього потрібні чималі гроші. Батьки не в змозі допомогти, тому доведеться заробляти якось самій.
Це надзвичайно просто, але мушу визнати, ти мене приголомшила. Я завжди вважав тебе такою собі дурненькою гускою, яку цікавлять лише ляльки, тому ніколи й не намагався розмовляти з тобою поважно. І ось ти телефонуєш з цілком розумного приводу. Я вже готова була кинути слухавку. Яке нахабство! Ото зарозуміла жаба, я ледве опанувала себе. Гречним тебе не назвеш. Та, може, все-таки довіриш мені таємницю, чому в твоїх кишенях завжди є гроші? А я вже подумав, що ти кинеш слухавку і будеш ревіти. Видно, не така вже ти й гуска, як я собі гадав. Знаєш, заробляти гроші дуже просто. Якби той братець знав, яких зусиль коштувало мені стримати сльози. Але я постаралася, щоб він нічого не помітив. Просто, перепитала я. Заробляти гроші можна всюди, пихато буркнув Марсель. Треба тільки роззирнутися навколо. Він нагадував мені тієї миті Даррела, яким я й собі його уявляла, але я не поділяла його самовпевненості. Як гадаєш, Марселю, скільки моїх друзів теж хотіли би заробляти гроші, але щось нічого їм не трапляється. Бо вони погано шукали, можливо, занадто багато граються ляльками, пирхнув Марсель. Я вже не на жарт починала сердитися. Якщо він ще раз згадає про ляльок. Натомість далі Марсель повів серйозну розмову. Послухай, Кіро, ти вже хоч раз спробувала шукати роботу по-справжньому? Я маю на увазі, чи бувало таке, що усе після обіддя ти тільки й думала про те, як заробити гроші. Довелося мені чесно визнати, що ніколи, навіть години не присвятила цій проблемі. Навпаки, я дуже швидко приходила до висновку, що таке мені не під силу. Ось бачиш, вів далі Марсель, тому ти нічого й не знайшла. Хто не шукає, той не знайде, хіба казково пощастить. Я скажу, звідки у мене гроші. Я маю власну фірму. Але ж тобі лише 12 років, як і мені. Моєму здивуванню не було меж. То й що? Фірму я таки маю, розношу булочки і маю вже 14 клієнтів, пояснив Марсель. Чудово, фірма, нічого не скажеш. Тепер настала моя черга потішатися. Ти як хлопчик-газетяр, тільки замість газет розносиш булочки. Та в тебе мізки квочки, обурився Марсель. Усе зовсім не так, як ти собі уявила. Я розношу булочки тільки в неділю. Тоді вони коштують дорожче, ніж у будень, а більшість людей лінується у вихідні їздити за ними до пекарні. Я ж пропоную їм доставляти замовлення додому.
Наш пекар, дуже милий чоловік, підказав добру ідею. Він продає мені булочки за звичною ціною, як у будні дні. Отож на кожній булочці я заробляю приблизно 10 центів. Крім того, за кожне замовлення отримую від клієнтів кошти на проїзд 75 центів. Якщо підсумувати, то по неділях я працюю лише 2 або 3 години і заробляю понад 70 євро за місяць. 70 євро, очманіти можна, вражено вигукнула я. І це ще не все, захоплено розповідав далі братик. 3 вечори на тиждень я працюю у нашому будинку для старих. Де-де працюєш, не повірила я своїм вухам. У будинку для старих купую для дідусів та бабусь харчі, ходжу з ними на прогулянку, інколи просто розмовляю чи граю в якісь настільні ігри. За це отримую від дирекції закладу 5 євро за годину. Так заробляю ще 35, а то й 45 євро на тиждень. За місяць маю щонайбільше 150. Тож разом це понад 200 на місяць. Супер! Я на мить замислилася і зітхнула. На жаль, тут поблизу немає жодного будинку для старих. Але й тебе Марселем звуть. Не звуть, ти лише маленька дівчинка, під'южував мене добрий братик. Менше думай про ймовірні невдачі, вишукуй реальні можливості. Ну ось, знову те саме, відразу ж здогадалася історія Даррела. Він зосереджувався на тому, що знав, мав і міг. А я сконцентрувала всю свою увагу на будинку для старих, якого немає поблизу. Не мудро. Та й Мані усі вуха мені тим протуркотів. Марсель урвав мої думки. Насамперед з'ясуй для себе, що ти залюбки робила б, а тоді подумай, як улюбленою справою заробити гроші. Саме таким чином я обрав доставку булочок. Я люблю кататися на велосипеді, а тепер це задоволення ще й приносить мені заробіток. Неперевершене відчуття, класне. Зазвичай я щодня зупиняюся біля кількох будинків і цікавлюся у господарів, чи не хотіли б вони мати доставку булочок. Моя мета – залучити 50 клієнтів. Тоді я зміг би заробляти понад 250 євро на місяць. Почуте вразило мене до глибини душі. Та які в мене можуть бути можливості? Боюся, нічого путнього не спадає мені на думку, зітхнула я. Що ти найбільше полюбляєш робити? Запитав Марсель. Плавати, гратися з потішними собаками. Ось бачиш, аж зрадів Марсель, як заробити на цьому гроші. Заробляти гроші на собаках?
Дурне, то було, мабуть, запитання. Ото гуска, розсердився Марсель, ти мусиш щодня ходити зі своїм собакою на прогулянку. Нічого я не мушу. Мені це подобається, заперечила я, і не називай мене гускою. Та слухай, що кажу, втрачав терпець мій братчик. Вигулюючи свого пса, ти можеш вигулювати ще й чужого та одержувати за це гроші. Я стрепенулася. Геніально! Може, ти й зарозуміла жаба, але не телепень, це точно. Я похапцем подякувала Марселові і поклала слухавку. Треба було негайно братися до укладання плану дій. Я знала чи не кожного пса по сусідству, собаки теж добре мене знали. Більшість із них я страшенно любила, а те, що я змогла би, вигулюючи їх, ще й гроші заробляти. Думки роїлися мені в голові. Ще донедавна я вважала, що вся моя родина досить таки бідна, та відколи я повністю зосередилася на проблемі грошей, то й думати почала інакше. Таким чином я відкрила Марселя. Оте концентрування сили думки вражало. Хто зна, куди воно мене ще заведе, я знову згадала Даррела. Не щулася, як заснула. А тепер пропоную вам подумати, що ви любите робити, що ви вмієте робити і що ви можете робити. Знайдіть декілька варіантів.